Мене звати Маркус Лівій. Я народився в місті, яке, здавалося, стоятиме вічно, у Помпеях. Моє дитинство минало серед вузьких вуличок, що тягнулися до моря, серед запахів винограду, хліба та солоного бризу, який завжди приходив з затоки. Я зростав під тінню великої гори, Везувію. Вона була нашим сусідом і нашим велетнем. Ми дивилися на неї щодня і не уявляли, що колись вона забере все. Мій батько торгував вином, мати доглядала за домом і навчала мене першим словам, першими кроками в життя. Мої сестри сміялися, бігаючи вулицями, а я мріяв колись вирости і стати гідним сином свого міста. Тут, у Помпеях, життя було повне. Зранку вулицями йшли торговці, гукаючи людей на ринок. У повітрі змішувалися запахи спецій, свіжої риби і гарячого хліба з пекарень. Біля фонтанів завжди збиралися жінки з глиняними глечиками, а діти бігали, сміючись під бризками води. Моє місто жило, дихало, співало, і я був його частиною. Перед тим, як я розповім свою історію від початку і до кінця, хочу попросити тебе про одне: підпишись на канал і натисни дзвоник. Це допоможе тобі не пропустити нові подорожі в часі і нові історії, які оживатимуть уночі. А мені твоя підтримка дозволить ділитися ще більшою кількістю забутих голосів із минулого. Тож розслабся. Уяви себе тут, разом зі мною, у місті Помпеї. Почуй шум моря, відчуй тепло сонця на обличчі, пройдися кам'яними вулицями. Це моя історія. І сьогодні вона стане твоєю. Я народився і виріс серед кам'яних стін Помпеїв, серед вузьких вулиць, які для мене, малого хлопця, були цілими лабіринтами пригод. Наш дім стояв неподалік від форуму, і щоранку я бачив, як сонячні промені падали на білі колони. Вони сяяли так, ніби були створені богами. Для мене, маленького Маркуса, це були вежі велетнів, що охороняють наше місто. Моє дитинство було наповнене сміхом. Я бігав босоніж кам'яними плитами вулиць, відчуваючи, як вони нагрівалися під сонцем. Разом із друзями ми гралися в перегони, ховалися між амфорами на складах, піднімали крики й галас, аж поки нам не робили зауваження дорослі. Ми ловили цвіркунів у високій траві, кидали камінці в море, придумували собі ігри, які здавалися найважливішими на світі. Запахи мого дитинства живуть у мені й досі.
Уранці пекарі розпалювали печі, і від того запаху свіжого хліба я прокидався навіть швидше за сонце. На ринку змішувалися аромати винограду, меду, спецій і риби, яку тільки-но принесли з моря. Увечері ж місто пахло тишею і вологим каменем після спекотного дня. Коли мені виповнилося 7 років, настав час навчання. Наш учитель був суворим, але справедливим чоловіком. Ми сиділи на дерев'яних лавках, писали стилусом на воскових табличках і вчилися читати вірші грецькою. Учитель не терпів пустощів, але мої думки часто тікали до вікна. Там височив Везувій, величний, спокійний, покритий зеленню. Для мене він був добрим велетнем, що дрімав над нашим містом. Я не знав тоді, що це сон тривожний, і він одного дня прокинеться. У мене було кілька вірних друзів. Ми прогулювали уроки, щоб піти до гавані. Я люблю згадувати, як ми сиділи на каменях і дивилися на кораблі. Їхні вітрила напиналися від вітру, і ми уявляли, що вони вирушають у далекий світ – у Рим, Карфаген, Олександрію. Ми мріяли, що й самі колись побачимо ці далекі міста, але щоразу, коли я повертався додому, я відчував – моє серце належить Помпеям. Тут був мій дім, моя родина, моє життя. Я пам'ятаю і вечори, коли сонце ховалося і місто поволі занурювалося в темряву, ми сиділи на порозі дому. Батько розповідав історії про богів і героїв, про Юлія Цезаря та великі війни. Мати тихо шила біля лампи, а я слухав і дивився, як мерехтить світло на стінах. У ті моменти світ здавався безпечним і незмінним. Дитинство для мене – це нескінченне літо, сонце, сміх, запах винограду і тепло родинного дому. Я не знав страху, я не знав втрат. Я був хлопчиком у місті, яке ми всі вважали вічним. І знаєш, друже, коли ти слухаєш мою історію, я хочу попросити тебе ще раз. Підпишись на канал і натисни дзвоник. Це дозволить тобі не пропустити нові подорожі в часі, а для мене твоя підтримка стане знаком, що варто й далі оживляти голоси з минулого. Я був дитиною в Помпеях. І тоді ще не знав, що одного дня моє дитинство перетвориться на попіл, як і все моє місто. Я виріс. Моє дитинство залишилося позаду, як запах свіжого хліба на світанку, і настав час юності. Мені було 17, коли батько вперше взяв мене з собою на ринок. Він торгував вином, і того дня я відчув, що стаю його спадкоємцем, продовженням нашого роду. Я стояв поруч із ним, спостерігаючи, як він розмовляє з покупцями. Його голос був твердим, але привітним.
Він умів знайти потрібне слово для кожного, для багатого патриція, для простого солдата чи для сусідки, що приходила купити маленький глечик вина. Я слухав і вчився, як він торгував не лише вином, а й довірою. Того дня я зрозумів: життя в Помпеях будується не лише на камені, а й на слові, на чесності і обіцянках. Юність моя була часом мрій. Я часто ходив у гавань і дивився на кораблі, що вирушали в море. Друзі сміялися з мене. «Маркусе, одного дня й ти втечеш у Рим чи в Олександрійську гавань». Але я завжди відповідав: «Моє серце тут». І все ж я уявляв себе мандрівником, який бачить чужі міста і повертається назад із історіями. Тоді ж у моєму житті з'явилося почуття, яке назавжди залишило слід у моїй душі. Її звали Лівія. Вона була донькою одного ремісника, і я зустрів її на ринку, коли допомагав батькові. Вона купувала виноград, а я ніяково подивився на неї і раптом забув усі слова. Її сміх був чистим, як джерельна вода. Ми зустрічалися все частіше, випадково, а згодом уже навмисно. Ми сиділи під оливковим деревом біля міських стін і говорили про майбутнє. Я мріяв стати гідним, щоб одного дня зробити її своєю дружиною. Життя в Помпеях у ті роки було повним, форум завжди гудів голосами ораторів. Вечорами я йшов у терми разом із друзями. Ми сиділи в теплих залах, обговорювали політику, слухали чутки про Рим. Хтось казав, що імператор готує нові війни, хтось жартував, що податки знову зростуть. Але все це здавалося далеким. Ми жили тут, під Везувієм, і нас це не торкалося. Місто здавалося мені непорушним. Його кам'яні стіни, його вулиці, його храми – усе стояло так міцно, ніби саме боги тримали його на своїх плечах. Я часто думав, що мої діти й онуки житимуть тут так само, як жив я, і ніколи нічого не зміниться. Але іноді, у тиші вечора, я вдивлявся у вершину гори. Везувій здавався мені не лише сплячим велетнем, а й вартовим. Він наче дивився на нас згори, і в тих поглядах я відчував щось, чого тоді ще не розумів, приховану загрозу, попередження. Та я відганяв ці думки, бо юність – це час, коли віриться лише у світло. Друже, якщо ти дослухався до цієї частини моєї історії, зроби мені послугу, підпишись на канал, адже попереду ще більше моє доросле життя. І найстрашніший день, коли мій світ завалився. А я хочу розповісти тобі все, щоб пам'ять не згасла. Я був юнаком у Помпеях. Я сміявся, закохувався, мріяв.
Я жив так, ніби майбутнє належало мені. І я ще не знав, що цей майбутній світ зникне разом із моїм містом. Минав час. Моє місто жило у звичному ритмі, але іноді траплялися моменти, які ми намагалися не помічати. Земля під ногами починала тремтіти. Легко, майже непомітно, ніби хтось у глибині ворушився уві сні. Ми жартували. Везувій бурчить, як старий пес. І всі сміялися, але інколи цей сміх був нервовим. Одного ранку я йшов до ринку і побачив, як з вершини гори підіймається тонкий стовп диму. Він тягнувся в небо, і сонце розмивалося крізь нього, наче крізь серпанок. Люди зупинялися й дивилися на нього, а потім швидко відверталися. Ніхто не хотів думати про недобре. Ми говорили собі: так було й раніше, гора завжди дихає. Та згодом я почав помічати дивні речі. Птахи, які завжди співали над дахами, раптом злітали з граями й тікали. Собаки ставали неспокійними, гавкали без причини, виривалися з рук господарів. Повітря здавалося важчим, і я відчував запах, різкий, гіркий, мовби запах сірки. Я пам'ятаю, як одного вечора ми сиділи в термах. Люди говорили, сміялися, але в якийсь момент тиша накотилася сама по собі. Хтось згадав про дим, інший – про тремтіння землі. «Боги попереджають нас», – сказав старий чоловік. Його ніхто не слухав, усі відмахнулися. Ми не хотіли вірити. Адже як можна боятися того, що завжди було поруч? Я повертався додому і дивився на гору. Вона стояла велична й мовчазна. Іноді мені здавалося, що вона справді спить, а іноді я відчував, що вона дивиться на нас, як хижак, що чекає свого часу. Місто все ще жило. Ринок гудів, у віллах тривали бенкети, діти бігали вулицями, але в мені щось змінилося. У серці з'явилася тривога, яку я не міг пояснити. Я бачив усмішки людей, чув їхні голоси і водночас знав, над нами щось нависає. Друже, якщо ти дослухався до цього моменту, зупинись на мить. Подумай, як легко ми ігноруємо знаки, що нам посилає життя. Ми дивимося в інший бік, ми відганяємо страхи, доки не стає запізно. І саме тому я ще раз прошу тебе, підпишись на канал, щоб разом ми могли берегти пам'ять про ті історії, які вчать нас не забувати про тривожні ознаки. Я був свідком того, як моє місто сміялося й жило.
І водночас не хотіло бачити правди. І тепер я знаю, це були останні спокійні дні. Я добре пам'ятаю той день. Він почався, як і сотні інших. Сонце піднімалося над гаванню, а я прокинувся від запаху свіжого хліба, який пекарі вже виставили на продаж. На вулицях було гамірно. Люди поспішали на ринок, діти сміялися, собаки бігали поміж натовпом. Здавалося, що все йде звичним шляхом. Але з самого ранку було щось дивне – повітря. Воно стало густішим, наче хтось розтопив у небі невидимий вогонь. Коли я вдихав, у грудях залишався гіркий присмак, схожий на запах сірки. Я вийшов на вулицю і побачив над Везувієм чорну хмару. Вона росла швидко, ніби самі боги розривали небо. Люди зупинялися і дивилися на неї. Хтось хрестився, хтось молився, а хтось сміявся. Знову наша гора сердиться. Але сміх звучав нервово. На ринку панував незвичний хаос. Торговці кричали ще голосніше, намагаючись швидко розпродати товари. Дехто вже почав залишати лавки, тягнучи додому свої крамниці. У натовпі чути було суперечки. «Це лише дим», – казали одні. «Ні, це кара богів», – відповідали інші. А потім пролунав гуркіт. Такий сильний, що земля під ногами здригнулася. Люди завмерли, і на мить настала тиша. А тоді крики. З вершини гори вирвався вогонь. Чорна хмара попелу здійнялася в небо, закривши сонце. День перетворився на ніч. Каміння почало падати з неба. Спершу дрібне, як град, а потім величезні уламки, що розбивали дахи і ламали стіни. Я побіг додому. У серці був лише один страх – врятувати мою сім'ю. Я знайшов матір, сестер. Ми разом чекали батька, який ще залишався на ринку. Навколо лунали крики, дзвін розбитого посуду і ржання коней, що тікали від страху. Коли батько повернувся, ми намагалися вибратися на вулицю. Але там уже панував хаос. Люди бігли хто куди, штовхаючись, падаючи, хапаючи дітей на руки. Хтось молився просто на колінах посеред дороги, інші кричали, закликали до богів, ще інші намагалися втекти за міські стіни. Попіл сипався дедалі густіше. Небо було чорним, сонце зникло. Лише багряне світло від полум'я на вершині гори вирізало силуети людей. Повітря стало гарячим, задушливим. Кожен вдих пік груди. Я пам'ятаю, як тримав сестру за руку. Вона плакала, а я казав їй, що все буде добре, хоча й сам не вірив у ці слова.
Ми йшли вузькою вулицею, шукаючи порятунку, але всюди нас зустрічав натовп, паніка і безвихідь. Того дня я зрозумів: наш світ валиться. Те, що ми вважали вічним, розсипалося на моїх очах. І, друже, якщо ти дослухався до цього моменту, не забудь підписатися на канал. Бо я хочу, щоб ця історія жила далі, навіть якщо моє місто давно зникло під попелом. Я був свідком останнього дня Помпеїв. І цей день змінив усе. Небо зникло. Сонце більше не світило над Помпеями, чорна хмара попелу накрила все місто, і день став темнішим за ніч. Повітря було густим, гарячим, важким, кожен вдих різав горло, кожен подих здавався останнім. Попіл сипався безупинно. Спершу він падав, як дрібний сніг, але з кожною хвилиною його ставало дедалі більше. Сірий дощ покривав вулиці, будинки, наш одяг, наші обличчя. Усе ставало однаковим, сірим і безликим. Люди бігли, штовхаючи одне одного. Хтось падав і більше не підводився. Інші намагалися витягнути близьких, тягнули дітей на руках. Я чув крики, бачив обличчя, сповнені жаху. Дехто молився, хтось проклинав богів, інші просто мовчки бігли вперед. Я тримав сестру за руку так міцно, що мої пальці боліли. Вона плакала, а я намагався сказати їй слова втіхи. Але що я міг сказати, коли сам бачив, навколо немає порятунку? Уламки каміння падали з неба, дахи тріщали, стіни ламалися. Наші вулиці, які ще вчора були сповнені сміху і життя, тепер перетворилися на пастку. Темрява стала такою густою, що ми ледве бачили одне одного. Лампи не горіли, їхнє світло ковтала чорна хмара. Усе місто завмер у глухій, задушливій темряві. Я відчував, як земля тремтить. Здавалося, що сам світ стогне. І тоді я зрозумів: ми не боремося за життя, ми лише відтягуємо неминуче. Друже, якщо ти чуєш мій голос, пам'ятай, жодне місто, жодна людина не вічні. Усе може зникнути в одну мить. І щоб ця пам'ять жила далі, я попрошу тебе ще раз, підпишись на канал, бо я ділюся з тобою останніми словами жителя Помпеїв. Я бачив, як моє місто поглинула ніч серед білого дня, і я знав, настав кінець. Мої ноги ставали важкими, попіл засипав вулиці так глибоко, що ми ледве могли рухатися. У темряві я вже не бачив облич своїх близьких, лише відчував їхні руки. Кожен крок був боротьбою, кожен подих – болем. Повітря стало вогнем.
У легенях палало, і я зрозумів: скоро ми не зможемо дихати. Над головою чувся гуркіт, немов сама гора кричала на нас. Каміння падало, руйнуючи те, що ще лишалося від нашого міста. Я зупинився. У цей момент перед очима пролетіло все моє життя. Я згадав свій дім, сміх сестер, очі Лівії, перші кроки на ринку з батьком, запах свіжого хліба, який завжди будив мене вранці. Я побачив дитинство, юність, мрії, які вже ніколи не здійсняться. Я пригорнув сестру до себе і прошепотів: ми разом, і це головне. Я не знав, чи вона мене чує серед криків і гуркоту, але я хотів, щоб вона відчула мою руку до самого кінця. Темрява ставала густішою. Я дивився на небо, але не бачив нічого, крім чорної завіси. Я вдихнув ще раз і відчув, як груди наповнило камінням. Це був мій останній подих. І тепер я говорю тобі, друже, з глибини часу. Я був жителем Помпеїв, і це моє останнє свідчення. Помпеї зникли. Місто, яке сміялося і жило, поховане під попелом. Вулиці, де лунали кроки і голоси, мовчать. Будинки, у яких колись горіло світло, тепер застигли у вічній тиші, але пам'ять залишилася. Кожна мозаїка, кожен напис на стіні, кожна посудина, яку колись тримали мої сучасники, усе це говорить із тобою крізь час. Ми не вічні, але наші історії живуть довше за нас. Я, Маркус Лівій, більше не крокую вулицями свого міста, але сьогодні ти пройшов цей шлях разом зі мною. Ти бачив мої радості і мої страхи, ти прожив зі мною мій останній день, і, можливо, завдяки цьому я живу далі у твоїй пам'яті. Друже, перш ніж ти заснеш, я ще раз прошу тебе, підпишись на канал і натисни дзвоник, бо є ще багато історій, які чекають на те, щоб ожити. І разом ми зможемо зберегти їх для майбутніх поколінь. А тепер розслабся, закрий очі, дозволь тиші огорнути тебе. Помпеї мовчать, але у снах вони все ще живі. І там, серед вулиць, наповнених сонцем, ми можемо зустрітися знову. Спи спокійно. І пам'ятай, історії живуть, поки їх слухають.